Повторююсь, що я дуже люблю рослинки, квітки. І замовила всю квіточку на сайті O L X. От, квіточка нам прийшла з Одеси. Зараз ми її розпакуємо.
Хотиш? Опа. Подожди ти. Ти куди спішиш? Хотиш?
Так, я замовляла антуріум і спатіфілум. Побачимо, чи прислали мені те, що я замовляла. Ось о!
Аккуратно, ма. Ой.
Угу, акуратно, зламай візьми мені.
Нічого, не будеш каркати? О, Никіза. Ой, немножко тут вот линейки выпало. Все. А.
Це Злата, воно упаковується, щоб листя доїхало ціле.
О.
О, спатіфілум.
Не знаю, что это такое. Иди вот сюда. Ты вот тут. Розпаковка кіндера.
О.
Як я гарно зняла. Бачиш, розпаковщик.
Угу. Гарне листячко. В принципі, упакування гарне.
Якісне. Я Злата одобряю. Маю право це сказати. Не пойму, що тут так самі сильно сипеться.
Тому що, що воно трусло, їхало і тряслося поштою, машиною.
Ну, ти дивись, скільки там убитки. Барабанная дробь. Аккуратно. О!
Ну, антуріум трішки прим'явся.
И немножко съехал. На горизонта.
О. Земля трішки висипалася. Ну, маю надію, що він очухається.
Конечно, чухайся с собой, куда не денешься.